Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі. Сьогодні я вирішила намалювати яскраву картину. Ось такі папуги, така композиція приблизно, можливо, щось буде змінюватися. На даний момент я зробила просто намітки, що де буде розполагатися. Темні заложила п'ятна. І зараз буду ложити зелене. Буду, мабуть, вірідону мішати з охрою, якісь такі листки, щоб не були прям дуже яскраві і вирви глаз. Ось такі у мене фарби Монмартр, потім Візер Ньютон і ось ця фарба, якщо ви знаєте. Ну, там інші, буду щось намагатися намалювати. І вони будуть у мене такого кольору. Там буде помаранчевий, червоний, жовтий, десь трошки синій, ну, як папуги, вони ж такі <laughs> різнокольорові, веселі. Це натхнення мені дало, на цю картину дало натхнення те, що ми були в зоомагазині. І бачили, там дуже багато папужок, я вже їх малювала. Ось і на такому аркуші, на іншому. Там вирішила до мене, що я не намалюю велику картину. Ну і так ось трошки такі зробила намітки. Ну, давайте далі положимо зелений кольор. Ось в цьому моменті дуже важливо зробити красивий ритм листків, щоб вони не виглядали якось нарочито. Десь заходить за гілочку, десь там просто якась чи крапочка, чи просто натяк, що там десь є листя. Тобто це таке вміння, якому я ще вчуся. Поки що ось так розкидала, потім подивлюся, треба піти, мабуть, чаю попити. Таке буйство я вже тут накидала. Хочу внизу трохи зробити темніше все, а зверху, звісно, світліше, бо тут у нас небо. Там вдалині ніби теж якийсь ліс, але все в якоїсь димки такій. Ну, поки що ось так, така в мене схема цього малюнку. Буду все зараз перекривати, але ось не знаю, чи хай буде тут у мене такий, ага, бачите, два листка, і що це все в одному ритмі, все це неправильно. Але зараз я хочу намалювати Намалювати папуг, а уже потім подивитися на ці листки, куди вони повинні йти, що тут відбувається. Не знаю, один за один, хай заходять. І не знаю, ось це теж мені дуже подобається. Тобто треба розбиратися з цими ритмами, куди вони йдуть, як будуть тут у мене розташовуватися. Тут треба темніше, мабуть, щось зробити, якийсь листок, який туди йде за край. Щось перекривається іншим, можливо, ось такі якісь рухи. Тобто треба шукати ритми. Ну, знову ж повторюсь, зараз папужок намалюю, потім буде вже видно. Ну ось, друзі, в декількох містах положила зелене, потім намагаюсь <laughs> зробити очі папужок. Тут у них такі коло голубувато-білі біля очей, тому треба більш делікатно це все зробити, зробити типу пір'ячко там. Ну, поки що ось така картина. Я оце думаю, нам треба трошечки поправити пір'ячко і все, і сильно не замучувати. Є такий термін у художників – засушують, коли починають дуже багато вимальовувати, домальовувати. І в мене є така проблема, тому що я дуже люблю малювати і прям не хочеться цей процес закінчувати. Ну, друзі, ось так. У мене тут в спальні тільки одна верхня лампа, одне освітлення, тому картина, можливо, буде вважатися темною, але взагалі-то, якщо дивитись очима, то вона дуже яскрава. І мені таку і хотілося її намалювати. Так, трошки ще з пір'ям попрацюю. Друзі, ну ось так я працюю із пір'ячком. Якщо ви хочете малювати птиць, я вам раджу, спробуйте намалювати папужок. Це, по-перше, така медитація, от малювати олією, олійними фарбами, ну це одне задоволення. Можна те пір'ячко, як хочеш, вимальовувати.
Тут головне якийсь об'єм виліпити. Зараз я це і намагаюсь зробити. Тобто тут трошки буде світліше, потім буде йти якась тінь. Ну, із таких мазків і буде складатися форма. Ну, поки що вони трошки, трошки плосковаті, а з другої то сторони мені <laughs> подобається, що ось вони такі пухнасті, розтрьопані, скажімо так. Треба пір'я, щоб було по формі якось лягало. Ну, а з другої сторони вітер подув і трохи по-іншому лягло пір'ячко. Не обов'язково ж все повинно бути гладенько. Тут форма повернута, тому десь тінь є, десь пір'ячко в тіні, десь на сонечко попало. Ну, ось поки що так. Добавила на клюви такого оранжевого червоного, тому що вони поряд сидять і рефлекси один від одного йдуть. Так, чоловік зайшов, нагадав мені, що треба відволіктися. Трошки зараз помалюю лапки з коготочками, можливо, без. І, мабуть, піду поп'ю чаю. Друзі, от мені здається, цей процес може бути безкінечним. Ти будеш вимальовувати, щось там знаходити, якісь недоліки. Тому, мені здається, треба зупинитися своєчасно. Я не раз повторювала, що кажуть, що треба, щоб у художника була якась людина, яка би могла сказати, все досить, з картиною все добре, <laughs> не треба нічого малювати. Але ж так хочеться іще помалювати оце Хотіла піти чаю попити, але не можу відірватися. Так, треба піти попити, подивитися, що тут виправити. Мені здається, тут внизу дуже забагато білого. Треба його якось поправити. Ось, додала поки що так. Піду відволікуся, а потім <laughs> зроблю щось. Можливо, тут якийсь яскравий елемент, а можливо, не потрібно, тому що тут яскраве, тут щось яскраве, внизу яскраве. Я оце думаю, друзі, можливо, і не потрібно так тут сильно яскраве прямо. Це ж десь в тіні, хоча з другої сторони щось виходить і назовні, на світло. Можливо, більш якусь квітку вималювати таку, що які там ростуть. Я просто так абстрактну якусь таку квітку зробила. Які вони там бувають. Сухі вже пензлики, тому погано фарба кладеться. А потім перебить ще чимось. Не знаю. Тобто тут знизу щось мені треба поробити. Це я так хаос такий зробила. <laughs> Ну, поки що ось так. Ну ось, друзі, така картина в мене вийшла. Мені дуже подобається, яскрава, позитивна. Ще, можливо, завтра я щось тут помалюю. Як завжди, хочеться ще щось додати. Але, в принципі, я задоволена. Подобається. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Давайте малювати разом. З вами Тетяна. Пока-пока. Бувайте здорові!